Не минуло й тижня після запуску застосунку для військовозобов'язаних «Резерв плюс», а користувачі вже закидали соцмережі скаргами через проблеми із додатком. У когось неодноразово траплявся збій при авторизації, а хтось побачив некоректні дані про себе. У Міноборони стверджують, що програмні помилки у перші дні функціонування додатку були пов'язані із великим навантаженням з охочих оновити дані. До цього просто не були готові технічно.
У першій половині дня суботи у нас було сто тридцять сім тисяч успішних оновлень даних і двісті сорок шість тисяч авторизацій. Ми думали, що на цьому етапі буде кілька десятків тисяч, бо у людей є ще шістдесят днів, щоб оновити дані. Ми не розраховували на такий попит на новий продукт.
А ось неточності у даних, що відображаються у «Резерв плюс», пов'язані вже з людським фактором. Ймовірніше за все, це наслідок помилки оператора територіального центру комплектування, який оцифровував інформацію про військовозобов'язаного в систему «Оберіг». Тим, хто помітив невідповідності, радять звернутися в Т Ц К особисто.
Не всі технічні можливості передбачені у цьому застосунку Резерв Плюс. Я сподіваюся, що найближчим часом це виправлять, але ну, неможливо, наприклад, завантажити деякі документи, які мають значення в цей застосунок. Тобто він підтягує, я так розумію, багато даних із інших реєстрів, наприклад, там із реєстру щодо освіти громадянина, і певним чином там самостійно якимось чином визначає. Тобто ці дані необхідно уточнювати, їх не завжди можливо уточнити через Резерв Плюс.
Отже, за допомогою «Резерв плюс» можна оновити дані та виконати відповідну норму нового закону про мобілізацію. Проте можливості додатку не є тотожними до повноважень Т Ц К. Разом з тим, функціонал застосунку в Міноборони пообіцяли розширити. Так, вже в червні в ньому з'являться електронні направлення на проходження військово-лікарської комісії, онлайн-рекрутинг, тобто підписання контракту із обраною бригадою, та отримання ку ар-коду, що має стати альтернативою військовому квитку.
Зараз для нас найбільший виклик – це ку ар-код. Також ще буде зчитувач цього коду, як в Дії. Ще буде генерація пі ді еф, щоб можна було завантажити дані собі на смартфон, якщо не буде інтернету, та онлайн-запис на верифікацію даних. Так ми зможемо виправити дані у більшості користувачів. Спробуємо зробити це максимально швидко, до дев'ятнадцятого червня.
За даними Міноборони, кількість оновлень даних через «Резерв плюс» станом на двадцять третє травня вже перевищила вісімсот п'ять тисяч. Результат Т Ц К та ЦНАПів разом узятих не більше десяти тисяч оновлень. Це означає, що українці додатку довіряють. Натомість фахівці з кібербезпеки мають до розробників зауваження.
Ну, будь-який е, застосунок, який претендує на застосунок е, статусу державного, ну, перш ніж е, виходити в, скажімо так, е, в ефір, в безпосередньо как би маркетплейс, ну, як мінімум, повинен бути в певному чіткому тестовому середовищі. Наскільки, ну, відомо мені, відомо нашій групі, якби, фахівців, ніхто цього не робив, все робилось на швидкоруч.
Вже після запуску «Резерв Плюс» айтівець Андрій Баранович знайшов у програмному коді додатку сліди освітнього застосунку Мінцифри «Мрія». У Міноборони відповіли, що не бачать ризиків у використанні дрібної частини програмного коду з «Мрії» для «Резерв Плюс», оскільки це не впливає на користувачів чи безпеку сервісу. До того ж, як зазначають в оборонному відомстві, «Резерв Плюс» успішно отримав атестат комплексної системи захисту інформації, що підтверджує високий рівень безпеки даних.
Ми багато часу витратили на захист «Резерв Плюс», тому що розуміли, що він буде мішенню для ворога. Ми підстрахувалися і захищаємо цей продукт топовими державними командами з безпеки. В суботу та неділю ми пережили кілька потужних дос-атак.
Більше того, застосунок «Резерв Плюс» побудований таким чином, що на серверній частині взагалі не здійснюється зберігання персональних даних користувачів. До того ж, сервер розгорнутий у хмарній інфраструктурі, при цьому інформація передається виключно у зашифрованому вигляді, що посилює її конфіденційність.